Сьогодні у випуску «Час пік» – асфальт, тротуари та берегоукріплення. Керецьківську громаду приводять до ладу.
Потім буде облагородження скверу у центрі.
Чергова переобладнана вантажівка. тридцять третя бригада отримала банний комплекс від Мукачівщини.
Це дуже велика підтримка, оскільки хлопцям буде де постиратися, прийняти душ, освіжитися.
Престиж та розвиток професії соціального працівника. В Ужгороді обговорили соціальні проблеми. В Ужгородському кар'єрі виявили тіло чоловіка. Повідомлення надійшло до служби Де Ес Ен Ес Закарпаття. На місці події працювало аварійне рятувальне відділення загону спецпризначення Ужгорода. Після проведення відповідних дій тіло передали правоохоронцям, які вже встановили особу загиблого.
Нам відомо, що це ужгородець, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Було проведено огляд тіла, слідів якихось насильницької смерті не виявлено. Огляд проводив також експерт. Наразі ми очікуємо на результати розтину. Зараз у нас є внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з поміткою «нещасний випадок». Також у нас є і, і свідчення очевидців, які зазначають, що бачили даного чоловіка, як він сам прогулювався берегом цієї водойми. Тобто наразі ми ще на етапі встановлення всіх обставин події.
Пробрався у кімнату, де спали маленькі діти, і затуляв їм рот, аби не кричали. До поліції надійшло повідомлення про пограбування родини в Перечині. Потерпілий зазначив, в кімнату, де спали двоє дітей, пробрався невідомий, забрав цінні речі і втік. Старша дванадцятирічна дівчинка розповіла правоохоронцям, що почула, як до кімнати хтось ввійшов. Вона прокинулася і побачила незнайомця, який одразу почав затуляти їй рота руками та розпитувати, де дорослі ховають гроші. Коли зловмисник зрозумів, що дівчинка нічого не знає, схопив мобільні телефони дітей і швидко втік.
Дівчата були дуже налякані, але все ж таки змогли назвати прикмети злочинця, а саме прикмети його одягу.
Ми лежали на другому поверсі і спали. Ну, ми нічого навіть не чули, як він зайшов. Він зайшов, коротше, відкрив двері і закрив мені рот, щоб я не могла говорити. Мені стало страшно, я почала задихатися дуже.
Все, успокойся.
А, а як він хоч виглядав?
Ну, він був у всьому чорному.
Було прийнято рішення у зв'язку з тим, що злочин було скоєно декілька хвилин тому, роз'їхатися по місту Перечину і спробувати зловити його по гарячих слідах. І тому слідчо-оперативною групою було біля одного з магазинів нічних помічено громадянина, який підпадав під опис малолітніх дівчат.
Було його зупинено. Після його зупинки він помітно нервував, після чого був доставлений в відділення поліції, де у скоєному зізнався, в подальшому показав, де заховав викрадений мобільний телефон. Після чого його було затримано в порядку статті двісті восьмої та доправлено в І Т Т. Коли грабіжник був доставлений у відділок поліції, було встановлено, що він неодноразово раніше судимий за вчинення майнових злочинів, а також звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання трьох, трьохрічне покарання у березні дві тисячі двадцять третього року.
Клопотання старшого слідчого С В відділення поліції номер один у виді тримання під вартою задовольнити.
Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб. Йому загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.
У двадцяти регіонах України провели спецоперацію, в якій брали участь більше п'ятисот співробітників Нацполіції. В результаті викрили п'ятдесят шість зловмисників. Вони розсилали фішингові посилання для отримання даних про банківські картки громадян. У такий спосіб фігуранти отримали доступ до рахунків, з яких привласнили близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Під час розслідування поліцейські встановили одинадцять спільнот. Зловмисники об'єднувалися на закритих тематичних каналах і форумах. Адміністратори таких спільнот розміщували оголошення з приводу підробітку. Охочі мали створювати і розсилати фішингові посилання, які дуже схожі на посилання офіційних ресурсів для отримання даних банківських карток громадян. Працівники поліції ідентифікували п'ятдесят шість причетних до шахрайства осіб, а відтак провели обшуки за місцями проживання фігурантів у двадцяти областях України. Інтеграція в Є С – це не підписання одного документа, а перш за все реформи і двадцятирічний досвід наших сусідів. Про це голова Закарпатської облради Володимир Чубірко заявив у ході третьої міжнародної науково-практичної конференції «Соціальні, економіко-правові та фінансові виклики в умовах глобальних трансформацій». Він взяв участь у ній на запрошення Закарпатського навчально-наукового інституту Західноукраїнського національного університету. Голова облради відзначив важливість інтеграції в євроспільноту на рівні взаємопартнерства з регіонами країн Є С. У зв'язку з цим пообіцяв представникам українських вишів допомогти з пошуком партнерів у регіонах-побратимах Чехії, Словаччини, Угорщини, Румунії та інших країн. Дводенний форум проходить у місті Свалява.
Суспільство потребує фахівців у сфері соціального захисту. Фахових спеціалістів з надання соцпослуг сьогодні вкрай необхідно залучати до праці та здійснювати їх фахову підготовку.
Ми стикаємось з тим, що ці права не мож, нема кому забезпечувати. В деяких громадах просто не існує соціальних працівників, комунальні заклади закриваються і спостерігається Непрестижність даної професії.
Ці питання, за словами спеціалістів, треба вирішувати комплексно. Саме тому представники громадської організації «Асоціація соціального розвитку через право» майже рік розробляли стратегію, яку презентували сьогодні на круглому столі в Ужгороді.
Сьогодні ми зібралися за цим круглим столом для того, щоб обговорити ряд питань покращення якості системи соціального забезпечення і можливості впровадження цієї стратегії на опрацьованій як пілотного проєкту на рівні Закарпаття, на рівні одного регіону. Адже ви розумієте, що запровадити масштабний проєкт завжди легше на рівні одної, одного регіону, одної тергромади.
Представники громадської організації «Асоціація соціального розвитку через право» розробили спеціальний посібник, аби популяризувати професію соціального працівника. Видання розділене на три розділи – юридичний, комунікаційний та психологічний.
Соціального працівника. Тому що соціальний працівник – це не волонтер, це люда, це людина компетентна, яка знає свою місію, вона знає, як працювати, в яких напрямках, напрямках. Вона може зорієнтувати людину, яка потребує допомоги, направити її на правильний шлях і допомогти реалізувати ту чи іну проблему цієї людини.
Разом з цим заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський розповів, що на Закарпатті триває цифровізація сфери соціального захисту. Низка важливих послуг для військовослужбовців та членів родин зниклих чи полонених захисників уже доступна на порталі «Допомога Закарпаття».
Людина може зайти, зразу підгрузити всі свої документи і отримати відповідну послугу. Зараз ми її розширюємо. На слідуючий тиждень буде презентація додаткова, де ми будемо розширювати спектр послуг і всі програми, які працюють в області за фінансування обласного бюджету або за фінансування місцевих бюджетів і державної підтримки, будуть на порталі, що скоротить обробку документів, час, буде чітко надана можливість людям отримати ту чи іншу послугу за допомогою порталу.
Майже чотириста тисяч В П О наразі живе на Закарпатті. Разом з цим чимало місцевих мають статус соціально незахищених осіб. Тож соціальні працівники в області нині вкрай необхідні, позаяк роботи для них вдосталь, запевнили учасники обговорення. Підсумку визначили чіткий законодавчий механізм для залучення українців до важливої професії.
На Закарпатті затримали дві групи осіб, які намагалися в незаконний спосіб потрапити до Словаччини. Першу групу виявили на околиці населеного пункту Кам'яниця. Прикордонний наряд помітив, як двоє підозрілих вийшли з електропотяга і попрямували у бік держрубежу. Особи визнали намір перетнути кордон. Іншу групу затримали на околиці села Оноківці. Прикордонники зупинили легковик, в якому перебували п'ятеро осіб. Також поодинокого туриста затримали напередодні неподалік Оноківців. Прикордонний наряд за кілометр від держрубежу затримав громадянина України, жителя Луганщини. Усіх правопорушників доставили у прикордонні підрозділи.
Завдяки децентралізації, яка дала потужний поштовх для відновлення дотаційних населених пунктів, у Керецьківській територіальній громаді активно взялися приводити до ладу інфраструктуру. Розпочали з облаштування тротуарів у центральній частині села Керецьки.
Бо дякувати, що почали робити, бо то ями були дуже страшні.
Дуже добре, якраз така територія. Дитячий садочок, школа, музична школа, дитяча школа мистецтв. Дуже добре.
Даний тротуар нам дуже потрібен у селі, того що тут вода буде стікати, діткам буде зручно ходити по тротуару. Ну, це найважливіше наше питання, думаю, на даний момент.
Сучасний тротуар шириною близько двох метрів мостять бруківкою. Також облаштують систему водовідведення стічних вод та вмонтують люки. Опісля планують заасфальтувати вулицю Федоринську. Роботи здійснюють за кошти сільської ради.
Виділено місцевою радою більше триста сімдесят тисяч гривень для влаштування тротуару біля Керецьківської школи. У селі Керецьках заплановано питання благоустрою відведення водо, води, стічних вод з центру, якої ми вже провели. Виділено було сто дев'яносто тисяч гривень. Ми провели підземні ливневі каналізації у, у канаві. Потім буде облагородження скверу у центрі, теж там буде викладено бруківка, висаджено дерева.
Разом з цим у Керецьківській тергромаді здійснили капітальний ремонт на трьох відрізках автодороги Свалява-Довге Липча. Нове асфальтне покриття встановили на найбільш зруйнованих ділянках, пересуватися якими стало вкрай критично.
Місцевим бюджетом проспівфінансовано службу автомобільних доріг у сумі два мільйони гривень. Стільки ж служба місцевих доріг виділила, бо формула п'ятдесят на п'ятдесят. І загальна протяжність дорожнього полотна становить більше сімсот сорок погонних метрів. Надіємося, що в подальшому, маючи дану формулу, до кінця року ми знайдемо ще співфінансування в місцевому бюджеті і будемо продовжувати рухатися в такому напрямку, тому що дороги – то є основне у громаді.
Ремонт автошляхів здійснила компанія П Б С. Після проведених робіт працівники лабораторії проінспектували нове асфальтне покриття та відібрали проби для досліджень якості. Кажуть, гарантія на автошлях близько десяти років.
Проводимо контроль асфальтобетонного покриття, тобто кернемося і перевіряємо, чи є товщина. На даній ділянці у нас вісім і вісім, майже дев'ять сантиметрів товщина асфальтобетону дрібнозернистого.
е, т- т- марки А. Е, ну і має служити, надаємо гарантію, звичайно, що, що перевіряємо якість асфальтобетону. Після того ці зразки поїдуть в лабораторію до нас і, відповідно, будуть проводитися весь набір експериментів.
Роботи з благоустрою тривають і в селі Березники. Тут здійснюють берегоукріплення у центральній частині населеного пункту. Внаслідок зсувів під час паводків уже траплялися випадки підтоплень, кажуть місцеві. Тож наразі роблять все можливе, аби в майбутньому уникнути таких ситуацій. На роботи виділили більше сімсот тридцяти тисяч із місцевого бюджету.
Закарпатським поліцейським, які боронять східні рубежі нашої країни від ворога, передали багатоцільовий військовий автомобіль. Із початку війни велика кількість закарпатських поліцейських продовжує віддано боронити нашу країну на східному напрямку в складі зведеного батальйону Нацполіції України «Захід». Відтак, керівник громадської організації «Важливі дії» Вадим Воскобойніков передав правоохоронцям військовий автомобіль багатоцільового призначення «Івеко В М дев'яносто».
Душові кабінки, пральні машинки, баня та все для прасування. До Дня вишиванки на Мукачівщині створили черговий банно-пральний комплекс для зе ес у. Підприємці разом з керівництвом району і тергромадами переобладнали вантажівку для потреб військовослужбовців. Авто отримали бійці тридцять третьої механізованої бригади Збройних сил України.
Хотів би подякувати за надану допомогу, бо всі розуміють, в яких умовах на, за- на даний момент перебувають хлопці, який там побут, тобто надана допомога – це дуже велика підтримка, оскільки хлопцям буде де постиратися, прийняти душ, освіжитися, тобто зрозуміти, що про них не забули, їх підтримують. І даним, даною підтримкою, допомогою ви так само наближаєте наші Збройні сили до перемоги.
Автомобіль придбали завдяки спільним зусиллям підприємців Мукачівського району. За технічні та оздоблювальні роботи взялися у Полянській територіальній громаді. Тут, за словами заступника Полянського сільського голови Василя Зварича, і започаткували технологію створення подібних банно-пральних комплексів. Тож ця вантажівка уже шоста за рахунком, яку виготовили в громаді.
Роботу по оздобленню банного прального комплексу було зроблено нашим підприємством «Комунал» і сільською, Полянською сільською радою. Всі банно-пральні комплекси, які ми виготовляли, ми їх виготовляли за тиждень.
Це і також робота вся від початку і до завершення з четверга до четверга. Є три стиральні машини, сушка, <clears throat> є баня прекрасна, є лавочки, де можна розігнутися. Ну і, і вже докомплектовуємо зараз миючі засоби і все, що необхідно для армії.
Представники Мукачівської ер де а доукомплектували автомобіль необхідними засобами гігієни, смаколиками та продуктами харчування. Голова ер де а Едгар Токар каже, ця вантажівка уже тринадцята від Мукачівського району.
Саме головне, що у вантажівці є баня, де може одночасно до вісім хлопців попаритися, чотири душі, автономна горяча постійно вода, три з половиною тони води у баки поміщається, дизельні генератори, ну, всі, всі зручності. Баня на дровах, як отаплюється на дровах сама баня, так і тепло дає в приміщенні, де душі розташовані. Вентиляція, витяжка практична, красива, нормальна банька для наших хлопців. Все для наших хлопців. І рухаємося тільки до одного, разом до перемоги, і хлопців чекаємо в цьому році, ще раз, кожен раз повторюється, в цьому році, щоб прийшли додому з перемогою до своїх сім'ї, родини і до нас в домівки.
Наразі в Мукачівському районі, за словами керівництва, триває робота і над розробкою нового мобільного медичного комплексу для військовослужбовців. Невдовзі роботу над ним завершать і передадуть бійцям, в яких є найбільша потреба у медичному забезпеченні.
На всіх автомобільних пунктах пропуску в Україні працює електронна черга. Десять днів тому таку систему запровадили на кордонах в межах Закарпаття. З її роботою словацьку сторону детально ознайомили перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький, представники обласного управління Укртрансбезпеки, закарпатські митники, прикордонники та інші. За словами Мирослава Білецького, основна мета – врегулювати рух великовагових транспортних засобів на пунктах пропуску, що ведуть до країн Є С. Процес очікування та перетину кордону має бути комфортним для водіїв, тому сьогодні всі вантажівки перетинають кордон лише відповідно до є-черги. Цей проект – лише частина системної роботи з модернізації та розбудови пунктів перетину кордону. Уперше маріупольську драму зіграли в Німеччині. Виставу Донецького академічного обласного драматичного театру в Лейпцигу зустріли справжнім аншлагом. У глядацькій залі було й чимало українців, які через війну покинули рідні домівки і знайшли прихисток у Німеччині. На великій європейській сцені українські актори показали один із найбільших воєнних злочинів окупантів. Маріупольська драма розповідає про трагічні події березня двадцять другого року. Тоді росіяни бомбардували будівлю драмтеатру, вбивши при цьому кілька сотень мирних українців, які переховувалися там. Німецька аудиторія сприйняла виставу на ура.